Всім привіт, хто завітав на мій канал. <clears throat> Мене звати Олександр, ви на каналі Наше господарство, і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні в нас іде дощ, і прийшов вам зняти наше господарство, наших кроликів, так як відео не виходило вже тиждень, тому що школа, пізно приходжу, стомлений, ну і швидко темніє. Ось у всьому і проблема. Цих двох кроликів переклали сюди, звідси забрали кролицю на їхнє місце. Вони ще малі, так що тут їм буде місця вдосталь. І тепліше буде. Ось так. Даємо зараз кукурузу вже, пшеницю. Привезли кукурузу. Буде вже кукуруза. Ось. У нас такий дощ снігом іде. Качки ходять у болоті. <clears throat> Ну і не дуже холодно. Отак можете побачити, де-не-де сніг пролітає. Так на камері дуже не видно. Сніг з дощем іде. Це у нас вже така погода другий день. Ось такі то справи. Ця кролиця вже будує гніздо дуже довго. <clears throat> Але вже, думаємо, з дня на день будуть кроленята. Так, даємо також уже всім кукурудзу, ще там були залишки пшениці, <clears throat> а в основному вже кукурудза. Тут таке гніздо в неї. Треба буде зараз, напевно, чимось тут <clears throat> закрити, забити щось, щоб не дуло. А в основному в неї клітка тепла, без дирок, не мало би продувати. А ось ця кролиця отут. Вже така досить велика кролиця. Сюди переселили, так як вона була в кроля. Ну, тому трохи їй замало місця. А тут є й коробка отака. Так що, думаємо, буде їй добре тут. Сьогодні її переставили, тому вона ще освоюється на новому місці. Так що так. Тут ми позабивали, підлогу зробили. Там у кінці. Зараз покажу, напевно.
Так як були дирки, ми їх там ось до це видно, там підлога все решта. А тут буде отако. Так все не вирішили не забивати дошками. Бо літом буде спекотно, а тут буде якраз їм добре. Трохи буде дути вітер, так як кролятник стоїть навпроти. Якраз сюди сонце світить завжди літом. Отако. Оці штуки, правда, у кролиці треба якось повибирати, <clears throat> тому що вони не випадають, заросли новою шерстю. Та й тут ми також забили дошками. Тут більша клітка, більше дошок. Але буде добре. Трохи я захрип, так що вибачайте за таке озвучення. Ось так. Я казав, що мені дуже подобаються оці такі кормушки. Накидав сіна і є на декілька днів. Це наш кріль. Тут ми йому поки що нічого не робили. О, отакий. Нічого йому не робили поки що, але кидаємо туди сіна. Зараз у нас декілька ночей підряд немає практично морозу, тому я думаю, йому не холодно. Він ще такий трохи наляканий. Але вже йде до рук. Це вже добре. О, а це наші кури тут в огорожі. Стоять на дощі. Дощ такий дрібненький сипе, але сипе він довго і добре промочує. Знову ця гуска в цих гусей разом з ними. Ну, поки що їй нічого не кажуть. Десь вона там побігла. А це Джек. Гусак. Ну, ось так. У нас на Івано-Франківщині йде дощ. Снігом, сніжниця така. Знаю, що в декого є сніг, в декого сонечко світить. А ви пишіть, яка у вас погода. Буде цікаво почитати, дізнатися. Також задавайте якісь питання і буду відповідати. Хочу вам показати наші нутрії, нутринята. Ось такі. У нас є їх п'ятеро і одна доросла.
Є четверо таких біленьких з оранжевими такими рижуватими плямками і з чорними вушками. І одне таке он чорне за головою нутрії. Ось так. Родилися вони десь 6 днів тому, вже вилазять із кубельця. І тут сидять також, що можна на них подивитися. Деякі вже брали в руки, але ця доросла не дається взяти себе в руки. Ось так. А оцих можна так взяти, погладити. Правда, вона трохи гарчить. Але думаємо, що нас не покусає. Вона так страшно деколи кличе їх, так як телефон вібрує. Ну, тоді трохи страшнувато. Але в основному нічого. І вони також такі жвавенькі, але в руки їх взяти можна. Отакі як щурики. Так, ми годуємо їх, <clears throat> ну, даємо моркву, буряк, яблука даємо, але не дуже часто. Капусту, кукурудза, варена картопля. Ну і вода. Води не дуже багато сипемо, так як вона перекидає і трохи мокровато. Так даємо, що вона попила трохи, поляпалася в ній і все. Вони ще поки що не лізуть у воду, ще не їдять, тільки п'ють молоко. Отакі гарнюнькі, <clears throat> пухнасті клубочки. Вона така виглядала масивна, коли була вагітна. Тепер трохи схудла. Але даємо кукурудзу, думаємо, її відгодуємо. Ось так, так що маємо таке гарне поповнення таких клубочків маленьких. Ви пишіть, чим ви годуєте, чи їх треба якось пропоювати чимось від якихось болячок. Буде цікаво почитати. <clears throat> Ну, а ми йдемо далі. Так, ну а це наша качка. Я вам вже її показував. І, напевно, розказував, що усі чотири яйця підряд, які ми брали, опліднені, зародки рухаються. Тому чекаємо каченят. Ну, не знаємо, правда, де ми їх будемо тримати у холод. Ну, але щось придумаємо. Від прибутку голова не болить. Ось так. Вона сидить, нікуди не ходить. Деколи йде покупатися, але в основному пішла, поїла, встала і назад повернулася. Довго вона не ходить, яйця завжди гріє. Отак трохи треба поправляти, тому що деякі качки сюди також підлазять та й розгрібають це сіно.
Ну, але в основному добре сидить. Будемо чекати на каченята. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення. Всім пока-пока.